Купи мотлоху на подвір'ї, окопи та красномовні графіті. Головне враження від школи у Великій Олександрівці – ворог намагався усіляко помітити власну територію. Перше, що кидається у вічі у будівлі – сакральні два слова, щоправда, написані з помилкою. Вочевидь, ті люди, які базувалися у цій школі, у своїй школі навчалися не дуже. Будинок Ольги у півсотні метрів від навчального закладу. Тож за час окупації жінка вдосталь надивилася на росіян. Те, що відбувалося, за інших обставин можна було б назвати комедією.
Найсмішніше було, як вони написали на школі «Росія вперед». І от
З пробілом.
і ходило туди в туалет багато чоловіків, ми надивилися, вони вистраювались просто в ряд і під свою же надпись і ходили. Це було так символічно і весело.
Колориту картині додавав зовнішній вигляд окупантів. З їхнім почуттям стилю, з сарказмом кажуть місцеві, хіба що на світові тижні моди.
Вони вдягали жіночі халати, це правда. Вони під військову форму вдягали білі класичні туфлі. Знайшли форму нашої баскетбольної команди, але вона їм не підходила за розміром, ну, все одно вони її вдягали, і носки, шорти, туфлі класичні. Ну, тобто це такі кадри були, жіночі зонтики. Надивились ми, хлопці, весело було. Вони нас трошки розвлікали цим своїми виходками.
На рівні було і озброєння. Кулемет «Максим» чом би й ні.
Я вважала, що це якийсь жарт взагалі, ну, третє тисячоліття, який Максимка. І я кажу, а що це, який це ви музей ограбили? А вони на мене ще й обідалися. Тобто це для них зброя була справжня. Це взагалі жах.
Тобто вони ще ображалися.
Так, ображалися, але, розумієте, пулемет «Максим» в третьому тисячолітті. Це друга армія світу.
Втім, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Своєрідний рум-тур оселею окупантів. На початку помешкання з трофеями. Зараз ми зайдемо до кімнати з найбільш цінними скарбами орків. Як ви розумієте, це пральні машини. Хлопці прожили своє життя недаремно.
Замародеривши чергову пральну машинку, загарбники з чистою совістю йшли відпочивати.
У цьому класі ми можемо побачити, чим займалися росіяни у вільний час. Вони переглядали фільми і, до речі, назви доволі красномовні.
Повелитель страху, маніяки, кіносмаки ворога очевидні. Загальну картину трохи псує диск з діснеївськими мультиками, але з ким не буває.
Наступна кімната, на мою думку, постраждала менше за інших. Можливо, тому що тут знаходилася бібліотека.
Читати вони не любили, а от писати доводилося.
Окремий вид мистецтва – це написи на дошках, які орки лишали, тікаючи зі школи. Тут і патріотичні гасла, і, диво, пацифічні.
Щоправда, як то кажуть, є нюанси. Поряд з подяками за школу, розмірковування про президента України. Разом з вибаченнями за накоєне, гасла про єдиний народ і українська мапа із зафарбованими захопленими територіями. Сюрреалізм у всій красі. Власне, як і все, до чого торкалася рука окупанта. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.